Я хочу, щоб, щоб після мене щось залишилося для наших нащадків, щоб собі сіли за столом, десь зібралися друзі, що співали друзі, і я п'ю цей келих до дна.
На жаль, такого вже більше ніколи не повториться. Взагалі дуже важкий час, ось Лесик пішов в життя, ось зараз Степан Гіга. Це величезні люди культури, про які, які не дуже медійно світилися, але які зробили дуже багато для України, на яких виросло дуже багато людей. Це одні з тих мастодонтів, на яких тримається українська еліта, українська музична культура. Це саме той бомонд український, який потрошки знищується. Тобто, бачите, зараз стало модно матюкатися, безкультурщина, якісь там мурочка, оця вся історія. Я інколи це підчіпляю, бо тренди винуждають тебе цим займатися. От. І витісняється. Витісняється оце все старе, культурне, справжнє. І люди уходять в життя, які це несли, які тягнули на своїх плечах. Хоча могли жити абсолютно інакшим життям і абсолютно інакші кошти мати, якби трошки другим займались. Да? А вони от, от Степан Гіга та людина, яка стояла на своєму, на українському, на культурі, на цінностях, на нації, на мові сам. Його ж ніхто не заставляв. І він політично ж ніяк там не зацікавлений був. От така людина була. І він залишив нам велику спадщину музики, ми її маємо цінувати. Всі аранжировщики зараз, бітмейкери і так далі, я думаю, перероблять багато його пісень, дай Боже, щоб це класно звучало. Але, на жаль, таке вже ніколи не повториться. Ми маємо це запам'ятати як величну епоху в історії вільної України. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Всім міцного, міцного здоров'я. Па-па.